Запоріжжя оговтується від жахливої ночі понеділка. За добу ворог здійснив понад чотириста обстрілів по області, дев'ять пострілів з авіаційних засобів ураження. Тип озброєння, яким було завдано ударів по Запоріжжю, встановлюють експерти.
Зараз заходи по встановленню саме дійсних той вибухової вибухівки чи вибухової речовини, якою було здійснено удар по місту. Зараз констатувати факт, що це було зарано, тому що потрібно дочекатися результатів експертизи. Можливо, бути і каби, але достеменно на сьогодні невідомо.
Где-то полдвенадцатого бабахнуло. Вот и все. И загорелся вот там, машина загорелась. А у нас стекла все повыбивало. Дверь поломала, все, все буквально. Ну, балкон разрушила.
В момент взриву була тільки бабушка, от у цій кімнаті. Чудом не постраждала, лише кілька подряпин.
Наразі відомо про сімнадцять поранених. п'ятнадцятирічний хлопець потрапив до лікарні. Постраждало тридцять п'ять будинків, сто вісімдесят п'ять людей звернулися по допомогу до комунальників.